Прямо тут буде співати. Всі дивляться. Ну, хто? Це ти? А що це? А що з тобою сталося? Всім слідкує. Я все так.
One, two, one, two, one, two.
Багаті люди, такі багаті люди, сідайте помаленьку. Ні, ну я кажу, що всі.
Дорогі брати і сестри, дорогі українці, всі гості, хто сьогодні є на цьому місці.
Навернись до Христа, Христа.
Нехай Господь благословить кожного із вас.
Час.
Сережа може сказати це на англійській мові.
Моя любая ненька. Шукала Христа і спасіння.
Краю, краю любові, і за нього молюся, Спасителю знов. Вважаємо, що Бог має. Ну, коли перемога, можна потанцювати, да? Добре, співаємо. Як Бог скаже, так воно і є. Розумієте? То ми повинні. Коротенька історія.
Short story.
90-ті.
There's a lot of racketeering Burn your car and so forth and so forth.
І в цій історії передавав. І я такого так наслухався, що
Вилазить дві таких морди.
And there's a small Soviet car, Zhiguli, and there's two big gentlemen.
Прямо во двор до них сховатися.
And then we drove right into their yard.
І боюсь, їду переляканий.
And nothing changed for me. As I was afraid before, I continued driving on the road.
Знаєте, отак, в один клік все змінило.
And I feel him.
Він живий.
He is
Що ти наробив?
Ані наш президент, він дуже секулярний.
Because
Ця сім'я пережила насилля, і вони виходили по мінним полям в сторону Кривого Рогу. І тоді офіс президента вийшов з
Smiley faces.
І збоку щось такі якісь скобки були.
And I asked her, "Sasha, what is this?"
Така це серце.
She said, "True pain is healed by God,
Але зшиваємо ми.
but we stitch it up."
Тому 18 сімей
18 families.
чекаю там.
I'm waiting. And pray for Ukraine through the prism of this child that is yours.
Батько Небесний, ми піднімаємо до Тебе наші руки і наші голоси. Ми звертаємось до Тебе, святий і праведний. Ми знову і знову задаємо багато питань, і ми кажемо, коли це вже?
Господь, ми молимо Тебе за Україну, Боже. Ми до Тебе звертаємося у молитві за нашу землю. В ім'я Ісуса Христа, Господь, дай сьогодні покаяння нашій землі. Захисти нашу землю від всякого зла. Хай милість буде рука Твоя, Господи, ми молимо Тебе. Благослови, Господь, милістю Твоєю нашу землю в ім'я Ісуса Христа, бо ми на Тебе покладаємо нашу надію і наше життя в ім'я Ісуса Христа. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.
І від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Who is driving Ford Flex Black? Чорний Ford Flex, будь ласка, могли б і посунути машину, щоб виїхати можна було. Дякую.
Христе, почуй мою молитву, щиру та простеньку, глянь на нашу Україну.
Добре, і ще можна біля фотозони? Добре, дякую вам.
Глянь на нашу Україну, нашу любу неньку.
Де в неволі вічно пробувають наші браття рідні. Що відроджена край.